Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, по сьогоднішньому судовому засіданню по сфальсифікованій кримінальній справі проти мене як журналіста, правозахисника, громадського діяча. Сьогодні я заявив в Путильському районному суді відвід судді Проскурняку. Також нагадаю вам, що перед цим я заявив відвід судді Стефанко. У Путильському районному суді працює двоє суддів, так що чекаємо на авторозподіл, куди буде направлена моя заява Чернівецьким апеляційним судом для розгляду. Буду вас тримати в курсі подій. Сьогоднішнє судове засідання, там декілька хвилин, я опублікую в наступному відео. Кому цікаво, подивіться. Дякую всім за підтримку, дякую всім, хто пише, підтримує, розповсюджує інформацію, поширює і так далі. Всім гарного дня, гарного вечора. Тримаємося, друзі. Я з вами на зв'язку.